Знову вітаю вас на своїй кухні. Приготувала гливи або вішанки, які ми зібрали у лісі. Я перший раз в житті готувала гриби з лісу. Ну, колись там було давним-давно, але оце так назбиралося якось. Я кажу, чоловік каже, давай збирати такі гарні гриби. Я кажу, та я не вмію їх готувати. Він каже, навчися. Я, каже, готував колись в дитинстві, а ти тим паче зможеш. І ще й мені ще інтернет допоміг. Але, як завжди, я додала ще м'ясо сюди, і я все готувала на вершковому маслі. І вершкове масло додало смаку усій страві. Дуже класно вийшло. Ну, м'ясо нарізати на невеличкі кусочки такі, шматочки. І я відправила на сковородку і обсмажила з двох сторон, а потім зробила маленький вогник, накрила, посолила, поперчила, накрила і тушкувала десь хвилин 20. Ну, щоб м'ясо трошечки приготувалося, а воно ж довше готується, ніж гриби. Так, і цибульку я нарізала так пелюстками, а ви як хочете, так і нарізайте. І я вас ще хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно легко». В мене дуже багато різних страв, в мене є плейлисти або списки відтворення на українській мові. Ну, це хто перевів свої гаджети на українську мову, там буде списки відтворення. Так, і я гриби, гливи нарізала, як отак мені получилося. Ці великі, а отам, де багато, там тверденькі. От отак я нарізала, як змогла. Ну, по-моєму, все одно гарно вийшло. Так от, списки відтворення в мене є присвячені рибним стравам, першим стравам, другим стравам. Також в мене є, я недавно виклала брізолі або млинці такі яєчні без борошна. Млинці без борошна обов'язково зайдіть, подивіться. Так, прибираємо із сковородки м'ясо, туди я ще додала вершкове масло, цибульку обсмажити на великому вогні, потім додати помідорчики і додати гливи. Здається, що багато грибів, але ні, вони втушаться і буде все гаразд. Накрити трошечки, потримати, щоб вони опустилися, бо і перемішати було незручно. Посолити, додати м'ясо і перемішати ще раз, як завжди. Так, і поперчити обов'язково. Тепер накриваємо кришкою. А, ні, я залишила на якийсь час, щоб випарилася зайва волога, бо в цих грибів дуже багато вологи було. І такий аромат стояв на кухні, ну, Ну, як в лісі. Запах лісу був, поки готувалися ці гриби. Ну, спагеті відварити так, як написано на упаковці, а там дивіться, які. І гарнір же можете брати, який захочете. Коли ви потушите, десь хвилин 50 в мене вийшло, тому що ці гриби, вони жорсткіші, ніж шампіньйони. І вони смачніші за шампіньйони. І вони такі м'ясисті. Я, чесно кажучи, я була шокована, що вони такі смачнючі. І я вам рекомендую приготувати гриби, ну, може не гливи, може ще якісь другі. Гливи ж або вишеньки продаються в супермаркетах, тому теж можна придбати і приготувати. Так, і я ще додала зелень у мене, петрушка і укропчик. А також я додала відео, які це були грибочки в лісі. Ну, я не змогла не додати. А також я з вас запрошую підписатися, поставити лайки, залишити коментар і зберегти собі відео, а також, якщо бажаєте, поділитися зі своїми друзями. А також я вас дуже люблю і я дуже хочу, щоб ви себе берегли і щоб у нас у всіх було Україна.